Всім привіт! Зараз ми знаходимося у місті Sassenberg. Тут відбувається дуже цікава подія. Е, Свято стрільців. Ось бачите, на таких е, конях, на таких гарних підводах, е, в гарних костюмах. Поїхали. Так, тут ще така цікава, ось бачите, відбувається процесія. Подивіться, як класно. Місто Sassenberg, Німеччина. Свято стрільців. Дуже, дуже гарний, цікавий праздник. Дивіться, які всі красиві. Це по нашій вулиці проходять, хоча в нас вулиця не основна. У нас вулиця місто Sassenberg, Німеччина. Праздник стрільців. О, які красиві коні, бачите? Боже, яка прелість. Дивіться. Місто Sassenberg, Німеччина. Сьогодні свято стрільців, уже третій день, заключний день. Це вони е, закривають так уже свято. Ось і тут самі стрільці. Дивіться, як дуже цікаво, ця традиція в них дуже давня, дуже давній праздник. Всі дуже гарні, нарядні. Всім, хто до нас приєднався, Німеччина, місто Sassenberg, свято стрільців. Це вулиця не основна, вони так ходять, тобто не головна вулиця. Ми живемо, наш, наш будинок ось біля нашого будинку прямо проходить це дійство, дуже цікаве, дуже гарне.
От невеличке село, місто Засе, ну, містечко, село Sassenberg, але бачите, які тут проходять заходи. Це в них уже сьогодні третій день їхнього свята, свято стрільців. Ось я люблю дуже ось цих е, <laughs> таких в таких в, такі, в такому одязі. Мені напоминає це казку з дитинства. Так пам'ятаєте, Королівство кривих зеркал. Супер, прикольно. Німеччина, місто Sassenberg. Ось така проходить процесія святкова. Дивіться, боже, які гарні коні. Я дуже люблю коней. До речі, це округ Варендорф. Тут ну, взагалі дуже багато коней. І ого, скільки ще всіх іде. <laughs> Дуже багато, бачите, такий парад. Всім привіт, хто до нас приєднався. Місто Sassenberg, Німеччина, округ Варендорф, неподалік Оснабрюк і Мюнстера. Сьогодні проходить така процесія, це вже третій день. Свято стрільців. Отут проходили стрільці з такими рушницями, а це, бачите, йдуть з такими такі палки, квіти. От навіть цікаво буде загуглити, що вони означають. Да? Дуже, дуже гарно подивитися, всі дуже, бачите, так в гарних таких костюмах. Дуже. Я навіть не знаю, чи можна знімати, але до мене віталися, ще поки що ніхто не сварився.
Які тут гарні коні. Я, дуже, я взагалі дуже люблю коней. Місто Sassenberg, Німеччина. Хто до нас приєднується? Свято стрільців. От бачите, скільки людей. Це приїхали з різних міст, сіл на цей праздник. Дуже-дуже багато, бачите, людей. Так, всі, хто до нас приєднується, місто Sassenberg, Німеччина, свято стрільців, третій день, третій день парад. У них, до речі, тут дуже часто відбуваються схожі дійства. Які цікаві барабани на колесах пристосували їх. Ось, бачите, ще коні їдуть. Це колишні гітлерюнгенти. Ну, ви знаєте, навіщо таке писати? Е, тому що зрозуміло, що в кожній країні, ну, наприклад, в Німеччині, так, була така історія, але це не означає, що всі люди погані і всі люди притримувалися тієї ідеології. І сьогодні Німеччина дуже розвинена країна, яка допомагає нашим біженцям, яка допомагає зброєю Україні, можливо, навіть найбільше, да. Тому так писати, я думаю, що це неправильно, це, це минуле. І німці, до речі, себе дуже-дуже відчувають в цьому винними. І сьогоднішня їхня політика дуже позитивна до людей, до біженців, всіх національностей. Так що це, це минулі стереотипи. Сьогодні Німеччина, вона вже інша, і вона дуже-дуже розвинена і в плані соціального е, направлення, да, напрямку. Вона дуже-дуже культурна і толерантна. Так, ну ось пройшов наш парад. Е, дійство ще буде відбуватися у парку. Я вже пізніше його зніму на камеру, на трансляцію. Так коротко вам показала. Так, кому вісімдесят років, можуть реально були колишніми військовими вермахту. Ну, хто його знає, да? Але сьогодні в людей все рівно інше бачення світу, інш, інший час сьогодні, да? Так, всім вдячна за перегляд. Буду виключатись, тому що е, трансляція коротка, тому що я хотіла просто зняти оцей парад. Він проходить біля, біля мого будинку. <laughs> Просто вийшла з будинку і засняла ось це дійство. Так, пізніше, пізніше десь я вийду на трансляцію, да. Парад пройшов. Я спробую пізніше піти. Е, ну, дійство буде сьогодні цілий день, там в парку будуть якісь розваги. Е, у мене зараз просто хвора дитина лежить, да? І треба трішки побути вдома, десь пізніше, можливо, через дві-три годинки я постараюся засняти, що там далі відбувається. Добре, всім дякую, хто дивився. До зустрічі.